Вітаю вас.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, от що ви знаєте про розмову пані Тимошенко з Дональдом Трампом? Чи справді вона була і чи справді говорили про санкції?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що е, таке видання, відоме в світі як Washington Post, сьогодні е, вийшло з відповідним матеріалом, де вони е, написали про те, що відбулася зустріч, і якраз в контексті їхнього матеріалу вони, вони говорили, що, мовляв, основною темою розмови було питання санкцій. Під час цієї розмови президент Трамп висловився, що санкції проти Росії не будуть скасовані до того часу, допоки не буде повернутий Крим Україні. Я би хотів сказати, що після е, наступний день після молитовного сніданку весь світ був свідком засідання Ради безпеки ООН, де новопризначена посол Хейлі, яка щойно стала послом, представником Сполучених Штатів в Раді безпеки ООН, під час свого першого виступу, яке стосувалося України, чітко висловилася, що Сполучені Штати не будуть скасовувати санкції щодо Росії, допоки Крим не буде повернутий Україні. Це насправді сенсаційна заява посла Хейлі, оскільки європейські політики і посли зазвичай уникають таких достатньо прямих і дуже конкретних висловлювань на тему санкцій. А те, що це була заява посла Сполучених Штатів, це є дуже важливо і це свідчить про те, що Сполучені Штати Америки є дійсно союзником України і будуть підтримувати нашу територіальну цілісність і незалежність. Ну і зрештою, я думаю, що після повернення Юлія Тимошенко більш детально розповість, поінформує суспільство про перебіг зустрічі. Я не маю сумнівів в тому, що така зустріч дійсно відбулася, це відповідає дійсності. І, до речі, я би хотів сказати, що ця зустріч не була випадковою, адже адміністрація президента зазвичай про випадкові зустрічі не інформує офіційно.
Угу.
Офіційно адміністрація президента Трампа поінформувала, що дійсно така зустріч мала місце. І, до речі, це перша зустріч президента Сполучених Штатів Трампа з кимось із українських політиків. І дуже важливо, що це якраз відбулося з Юлією Тимошенко, яка сьогодні має найвищий рівень довіри в українському суспільстві.
Угу. А, ну і сьогодні ввечері так президент Порошенко матиме телефонну розмову з Дональдом Трампом. От у вас прогнози які? Які основні теми можуть обговорюватися, ну, от саме сьогодні?
Безперечно, що це важливо, що президент України буде спілкуватися з президентом Сполучених Штатів. Звичайно, ми пам'ятаємо той осадок неприємний, який залишився після виборчої кампанії у зв'язку з паном Манафортом і матеріалами, які лунали в тому числі в виданнях Сполучених Штатів. Але я думаю, що основна тема розмови сьогодні буде стосуватися ситуації в Авдіївці.
Угу.
Там критична ситуація, фактично техногенна катастрофа, Надзвичайно погана ситуація з мирним населенням, з забезпеченням всім необхідним. Тому я думаю, що тема російської агресії на Донбасі і посилення обстрілів якраз в районі Авдіївки – це буде темою розмови між двома президентами по телефону. І дуже важливо, щоб дійсно ця розмова відбулася.
А, ну а як вважаєте, от сьогодні розмова двох президентів, так, у телефон, телефонному, телефоном, так, в понеділок із українського питання, зокрема із загостр... з приводу загострення в Авдіївці, збиратиметься засідання Європарламенту. Чи буде якийсь практичний ефект від цього? Чи припиняться обстріли?
Ну, це, наскільки я розумію, це не буде засідання Європейського парламенту, це буде засідання підкомітету
Підкомітету з питань безпеки, так.
з питань безпеки. На цьому підкомітеті буде брати участь від України віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Климпуш-Цинцадзе. І добре, що такі слухання і дебати відбудуться в Європейському парламенті. Насправді для нас і для нашої дипломатії зараз найважливіше інформувати світ про те, що насправді відбувається на Донбасі. Бо ми знаємо російську пропаганду, як вона працює. Ми дуже добре знаємо, що Росія продовжує посилати Донбас. І, власне, завдяки цій зброї відбуваються обстріли мирного українського міста Авдіївка, інших міст України. Але дуже важливо, щоб ми не просто давали свою версію подій, але підкріпляли це беззаперечними доказами, які свідчать про факти російської агресії, порушення всіх можливих мінських домовленостей, а також те, що від цього страждає мирне населення.
А знову ж таки, якщо говорити про роботу Верховної Ради, так, і от про нинішню ситуацію, яка склалася на сході нашої країни, були такі ініціативи цього тижня від деяких народних депутатів зібратися на позачергове засідання. Вашу думку хотілося б почути, наскільки виправданим би було воно і що б могли зробити народні депутати у цій ситуації?
Батьківщина однозначно вважає, що найправильнішим рішенням в момент, коли почалася обстріл Авдіївки, було збори на позачергову сесію Верховної Ради. Я поясню зараз чому. Ну, по-перше, це можна було зробити шляхом введення надзвичайного стану. Це в повноваженнях президента України. І якщо вводиться надзвичайний стан, то Верховна Рада збирається впродовж двох днів без скликання. Але найголовніше, що це був би дуже потужний сигнал. Бо коли позачергово збирається парламент і ситуація, яка складається на території цієї держави, це означає, що дійсно там відбуваються екстраординарні події і світ мусить на це реагувати. Я вже не кажу про те, що під час цього засідання парламент міг не тільки заслухати, можливо, навіть в закритому режимі силовиків, бо ми ж як народні депутати повинні суспільство інформувати, що відбувається насправді. Тому нам треба було б отримати з перших вуст інформацію про кількість загиблих, кількість поранених, про те, яким чином надається гуманітарна допомога, як працюють лікарі, яким чином забезпечено продовольством.
Пане Дмитре, пане Дмитре, дивіться, от ви говорите про те, що ну якби Верховна Рада зібралася на позачергове засідання, то світ би якось реагував.
Я Іван.
Але реакцію світової спільноти ми ж цього тижня чули.
Своє обурення висловлювали Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Канада, Велика Британія, Рада Європи, ПАРЄ, також постійне було засідання постійної ради О Б С Є і Радбез ООН збирався з українського питання. От, власне, якби зібрався український парламент, так, якою була реакція тоді світової спільноти і, ну, власне, як, яке б практи, ну, можливо, яке б мало це на практиці?
В дипломатії, в дипломатії всі такі кроки, вони мають важливе значення. Але я не договорив до кінця про те, що я вважаю, що на цьому засіданні могли бути прийняті практичні рішення, зокрема стосовно надання допомоги або, можливо, додаткового виділення коштів з державного бюджету для Авдіївки, для того, щоб максимально в короткі строки відновити постачання електроенергії всіх комунальних служб, забезпечити всім необхідне мирне населення. Тому, безумовно, що я ще раз хочу сказати, що парламент зобов'язаний був зібратися, і шкода, що таке зараз складається враження, що нічого не відбулося. От була погоджувальна рада, ось там сформували якийсь порядок дня, і будуть в такому спокійному режимі наступного тижня розпочнеться засідання Верховної Ради. Це демонструє про те, що ми самі в своїй країні є недостатньо рішучими стосовно того, щоб реагувати на російську загрозу. А якщо ми недостатньо рішучі самі в себе всередині країни, то чого ми можемо чекати від наших зарубіжних партнерів?
А знову ж таки, от відштовхуючись від цього, які основні теми будуть шостої сесії, так, першого тижня шостої сесії Верховної Ради, яка розпочинається вже сьомого лютого?
Питання в тому, що будуть і що хочуть, і що потрібно.
Ну, ви особисто як бачите, чим зараз мають займатися народні депутати?
Бо, бо це, це, це насправді...
Які питання стояти на порядку денному у першочерговому порядку?
Це, я, я вважаю, я вважаю, і це була пропозиція і наполягання фракції «Батьківщина». Ми пропонуємо, щоб наступного тижня парламент розглянув питання, які стосуються рішень ен ка ер е. «Батьківщина» відповідний закон подала, яким регулює, скільки можуть заробляти монополісти, бо насправді те, що ен ка ер е в шість разів підвищило тільки плату за підключення до мереж, це стосується кожного громадянина України. І це просто безпрецедентне рішення ен ка ер е, яке є незаконним. Тому ми вважаємо, що треба врешті-решт налагоджувати питання тарифоутворення, питання в діяльності ен ка ер е. Ми, до речі, подали до Конституційного суду подання про неконституційність цього органу uh-huh. і неконституційний спосіб його призначення. Тому вважаємо, що ці питання є дуже важливими, так само, як і законопроекти, які стосуються деофшоризації, наповнення державного бюджету, вирішення проблематики із землею. Це все те, що парламент мав би розглядати першочергово. Але ми побачимо, я це роблю прогноз наступного тижня, що в нас будуть питання такого, знаєте, другорядного характеру, які не будуть викликати серйозних дискусій для того, щоб спокійно збирати голоси, але не вирішувати ті проблеми, які сьогодні є кричущими, дійсно, які турбують людей.
Ну що ж, побачимо, стежимо завжди за засіданням Погоджувальної ради, наживо транслюємо засідання Верховної Ради, як далі будуть розвиватися події. Дуже дякуємо вам, пане.